Сьогодні в відео: Дріс Мертенс завершує ігрову кар'єру. Кривбас підписує легіонера. Лівий берег втратить ключового гравця. Монако підписує Погба. Джуд Беллінгем не зможе грати три місяці у футбол. Італійська Парма зацікавлена в гравці Динамо. Нові трансферні новини та нові скандали – все це тільки тут, сідайте позручніше, а ми переходимо до новин футболу. Незважаючи на те, що Атлетико Насьональ зробив усну пропозицію щодо оренди з правом викупу Факунда Батісти, Полісся не має наміру відпускати нападника, а тим більше в оренду. Луїс Діас, Гакпо і Мартінеллі перебувають у шорт-листі Баварії. Їхня головна ціль – це Ніко Вільямс, але він віддає перевагу Барселоні. Фіорентина не стане користуватися опцією викупу одразу трьох гравців, що грали в минулому сезоні в її складі. Мова йде про Майкла Фолоруншо, Ніколу Дзаньйоло та Альберта Гудмунсона. Варіант із переходом Влаховича в Мілан залишається актуальним. Форвард вже відхилив усі пропозиції з Туреччини та Саудівської Аравії, а інтерес із боку англійських клубів поки не набув конкретики. Мілан готовий виплачувати зарплату у дванадцять мільйонів на рік, а Ювентус оцінює серба в двадцять п'ять мільйонів євро. Ньюкасл зацікавлений у підписанні італійського центрального захисника Джорджо Скалвіні, однак Аталанта не поспішає продавати футболіста. Офіційно Дріс Мертенс завершив ігрову кар'єру. тридцятивосьмирічний бельгієць останні три сезони відіграв за Галатасарай, де був доволі помітною фігурою, не дивлячись на поважний вік. Легенда та кращий бомбардир в історії італійського Наполі, що провів сто дев'ять матчів за збірну Бельгії, футболіст залишив помітний слід в історії європейського футболу минулого десятиліття, хоча так і не виграв Скудетто. Кенан Їлдиз вважається ключовим гравцем для Ювентуса, і клуб вже веде переговори щодо продовження контракту до дві тисячі тридцятого року з істотним підвищенням зарплати. Ньюкасл веде переговори про підписання воротаря Бернлі Джеймса Траффорда. Андреас Крістенсен покине Барселону цього літа, оскільки центральна лінія захисту у них переповнена. Ювентус залишається серед клубів, зацікавлених у підписанні Джонатана Девіда. Нападник Ліля привернув увагу низки європейських команд, однак його зарплатні вимоги наразі вважаються надто високими для більшості з них. Олександр Семеренко очолить Вільхівці. Після звільнення з Юкса фахівець працював помічником головного тренера вільхівців Олексія Зоріна, який переходить на посаду помічника головного тренера в Куликів Білка. Кривбас візьме в оренду з правом викупу болівійського вінгера Хосе Флореса. Раніше він грав в першому дивізіоні Болівії за клуб The Strongest. Якщо Тео Ернандес залишить Мілан, його заміною на позиції лівого захисника стане Олександр Зінченко. Массіміліано Алегрі та Іглі Таре мають усну домовленість з Арсеналом про купівлю українського гравця. Анхеліньо погодився на щедру пропозицію від Аль-Хіляля в десять мільйонів євро за сезон. Рома розраховує виручити за нього двадцять три мільйони євро, плюс ще два мільйони у вигляді бонусів. Переговори продовжаться після клубного чемпіонату світу.
Комо цікавиться Ентоні. Італійський клуб останніми днями намагається підписати бразильця. Пріоритет для Ентоні є продовження виступати за Бетіс. Макс Вайс переходить у Бернлі. Англійський клуб досяг повної домовленості з Карлсруе щодо трансферу воротаря. Угода обійдеться у п'ять мільйонів євро з урахуванням бонусів. Контракт буде розрахований до дві тисячі двадцять дев'ятого року. Мілош Керкез вчора прилетів до Ліверпуля для проходження медогляду і завершення свого переходу. Після поразки в перехідних матчах та вильоту з У П Л лівий берег ризикує втратити одного зі своїх найкращих гравців. Йдеться про бразильського флангового захисника Сіднея, який має чинний контракт із клубом ще на два роки. Футболіст вже отримав конкретні пропозиції від трьох клубів, і не всі вони з України, є і варіанти також за межами України. Зважаючи на діючий контракт, лівий берег може розраховувати на певну компенсацію, якщо трансфер таки відбудеться. Барселона близька до завершення трансферу дев'ятнадцятирічного вінгера Копенгагена Руні Бардагжі. Фінальні деталі угоди вже узгоджені між сторонами. Бернлі веде перемовини з Алексом Окслейд-Чемберленом. Півзахисник зараз виступає в Бешикташі, але може повернутись до А П Л вже цього літа. Наполі не полишає спроб підписати футболіста донецького «Шахтаря» та збірної України Георгія Судакова. Італійський клуб готує нову пропозицію. Судаков може прибути у разі відходу з Наполі Замбо Ангісса. Для «Шахтаря» двадцять п'ять мільйонів плюс п'ять мільйонів євро у вигляді бонусів, які виклали на стіл неаполітанці, це надто мало. Попри запит гірників у сорок мільйонів євро, колектив не припиняє боротьбу за Судакова. У клубі налаштовані серйозно і невдовзі повернуться з новою пропозицією. Галатасарай сподівається на підписання Арона Рамсдейла після вильоту Саутгемптона з А П Л. У договорі у воротаря є пункт про викуп за двадцять мільйонів фунтів. Офіційно Роберт Наварро – новий гравець Атлетико Більбао. Атакувальний півзахисник переходить до клубу на правах вільного агента з Мальорки та підписує контракт до дві тисячі тридцятого року. Монако знаходиться на фінальній стадії завершення трансферу Поля Погба, який приєднається до клубу на правах вільного агента. Очікується, що угода буде завершена найближчим часом. Брайтон готує пропозицію у розмірі сорока мільйонів фунтів за півзахисника Ліверпуля Харві Еліота. Владислав Кочергін розірвав хрести. Український півзахисник Ракова отримав травму під час тренування. Терміни відновлення наразі невідомі. Монако планує провести медичне обстеження Ансу Фаті цього тижня. Гравець Барселони вирушить до французького клубу в оренду з можливістю викупу. Трабзонспор робить спроби підписати ще одного українця. Турецький клуб поновив перемовини з «Шахтарем» щодо можливого переходу Артема Бондаренка. Ще взимку клуби намагалися домовитися, але тоді не зійшлися в ціні. Один із найдосвідченіших вільних агентів в українському футболі досі не визначився з подальшою долею.
Новини про зацікавленість Русланом Степанюком з боку Олександрії та Карпат не відповідають дійсності. Попередній інтерес до форварда справді виявляв Віктор Скрипник, який вже працював із футболістом у Ворсклі. Однак спершу тренеру «Зорі» слід обговорити з керівництвом клубу поточний склад нападників. А зробити це можна буде лише в перші дні зборів клубу у Словенії. Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять прагне підсилити атакувальну ланку і предметно цікавиться нападником албанського «Динамо Сіті» Пітером Ітодо Манделой. Трансфермаркт оцінює його в один мільйон євро. Рафаель Леау є найбільш спірним ім'ям всередині Баварії. В керівництві клубу є скептичні думки, які сумніваються, що він дійсно відповідає Д Н К Баварії. Критика включає в себе відсутність менталітету, відсутність роботи в обороні і занадто велике его. З іншого боку, інші особи, які приймають рішення, вважають, що його потенціал великий і що він вартий того, щоб ризикнути й укласти угоду про його трансфер. Аль-Наср готовий платити Габріелу двадцять мільйонів євро на рік. Саудівці вже зв'язалися із захисником. Каноніри не розглядатимуть пропозиції на суму нижче, ніж сто мільйонів євро. Щенсний продовжив контракт із Барселоною до дві тисячі двадцять сьомого року. Баварія стежить за Мало Гюсто, який може покинути Челсі цього літа. Однак у Баварії поки немає трансферів на вихід, тож це не пріоритет. Італійська Парма зацікавилася українським захисником Костянтином Вівчаренком із «Динамо». Клуб серії А розглядає гравця як одного з кандидатів на заміну у разі трансферу Джованні Леоні або Алесандро Вольяко. Кріштіану Роналду залишиться в Аль-Насрі до кінця наступного сезону, новий контракт вже погоджено. Футболіст не планує завершувати свою клубну кар'єру найближчим часом, і форвард погодив нову угоду з Аль-Насром, яка продовжить його перебування в саудівському клубі до літа дві тисячі двадцять шостого року. П С Ж відхилив запити від Челсі, Арсенала та Баварії щодо Бредлі Барколя. Сам же гравець хоче залишитися на Парк де Пренс цього літа. Півзахисник Квінс Парк Рейнджерс Лукас Андерсен покине клуб після закінчення терміну дії його контракту наприкінці місяця. Вотфорд вирішив продовжити оренду Джеймса Абанкви ще на сезон. Ірландський центральний захисник приєднався до стану клубу в це зимнє міжсезоння по орендній угоді з Удінезе. Нова орендна угода вже близька до укладення. Челсі наразі не планує продавати Ніколаса Джексона та очікує, що він відіграватиме важливу роль у наступному сезоні, якщо, звичайно, не виникнуть непередбачувані зміни. Фермін Лопес не планує залишати Барселону, футболіст сповнений рішучості домогтися успіху в клубі, незважаючи на інтерес з боку інших команд.
Це рішення підтримує й один із ключових людей у структурі клубу Хансі Флік. Ліверпуль зацікавлений у підписанні Маліка Фофана як потенційній заміні Федеріко К'єзи. Головний скаут клубу Баррі Хантер високо оцінює гравця і вважає його пріоритетною ціллю. першого липня Лестер офіційно оголосить про звільнення Руда Ван Ністелроя з посади головного тренера команди. Звільнення відбудеться саме першого числа, оскільки в цю дату стартує новий футбольний бухгалтерський сезон. Керівництво хоче уникнути звільнення двох тренерів в одному фінансовому році, оскільки раніше вже звільнили Стіва Купера. У клубі вирішили не давати шанс голландському фахівцеві, який очолив клуб півроку тому. У Барселоні не планують розлучатися з Іньїго Мартінесом. Його вважають одним із ключових лідерів команди як у грі, так і в роздягальні. Ібраїм Конате відхилив чергову пропозицію Ліверпулю щодо подовження контракту. Дякуємо всім вам за перегляд цього відео. Підписуйтеся на наш телеграм і інстаграм, там ще більше новин про футбол.